Так. Вітаю всіх, хто дивиться. Ось ця красула моя, яка жодного разу ще не була формована, крона, отак росла. В одну ось в цю сторону краще розвинута, так стояла до вікна. І хочу зараз її сформувати крону, підрізати більше ще, можливо, в стилі такому бонсай. Хочу цим зайнятися, подивитися, що можемо тут зробити. Тут є багато маленьких таких, які вже почали рости, аж від самого низу. Можливо, цю ще від самого низу я залишу, щоб зглибшувався ще теж стовбур самої її. А ось, наприклад, ці, то можна було трошки їх вже підрізати. Цю ось так. Цю так обріжемо. Треба верхівки вкоротити, щоб вона не стільки росло вверх, стільки вже почало розгалужуватися в сторони. Так, з цим. Цю ще не залишати, чи? Напевно, теж, напевно, теж заберемо. Тут ось якась малесенька росте тільки в ту сторону всередину. Можливо, вона ще звідси випустить в цю сторону. Подивимося. Обріжу ще цей верхівку, щоб він більше йшов в ширину, а не в висоту. Так, тут теж, я думаю, якось заважають.
Тут я би взагалі би обрізав. Ось це би забрав. Ще нижче. Але можливо поки що хай буде. <clears throat> Тягнуться вони такі високі, а мені потрібно, щоб воно в ширину йшло. Тому побачимо, можливо, будемо обрізати їх ще менше. Ну, поки що, поки що скільки, так залишу. Побачимо, як воно буде пускати. Будемо пробувати формувати далі. Але трохи я так сів і ще подумав над цим. І, і напевно вирішую, що я його ще трошки вкорочу, ще більше підріжу його. Якщо він не образиться на мене. Тут так. Цю верхівку, напевно, повністю всю зріжу. Ось так. Тут малесенький є паросточок в цьому ще збоку. Напевно, ми його так і по цей момент відріжемо. Ну і так само тут такі величезні листки. Але так як тут вже збоку пустив він молоденького, так і десь по це ми вкоротимо його. Ось тут ці маленькі забрати, щоб соки йшли в ту сторону, щоб вверх йшло. І цього, напевно, маленьку теж ми заберемо. І ось так лишився такий бідний лисий. В принципі, тут ця паличка, то її вже теж тут не треба. Ця паличка в мене тут була від укорінення, як я був укорінював саму цю красулу, то я трошки так давав підпору, щоб вона міцніше стояла, але вона вже стоїть добре, тим більше, що в неї вже немає ваги. Листя обрізав і буду чекати, поки ці молоденькі зроблять такий красивий купол на цьому. Так що поки що ось так. Напевно, до вікна треба буде ставити вже цією стороною, щоб воно теж тягнулося сюди, щоб не тільки з цієї сторони було, а щоб в цю сторону теж тягнулося. І далі будемо продовжувати.